Що вони йшли сюди за бабки, за бабки вони здохли нахуй. І все.
Просто, блядь, ідуть сюди нас смалять, блядь.
Нервничаємо, переживаємо.
Доброго дня, слава Україні, батальйон К два. Хочемо запропонувати вашій увазі серію з декількох відео, як наша бригада та ще деякі підрозділи, які нам допомагали, відновлювали положення по передньому краю. В цьому ролику ви побачите саме підтримка штурмової піхоти з F P V-дронів, а саме здебільшого скидів з F P V-дронів. Чому не мавіками звичайними? Тому що противник дуже активно подавлював на той час їх, ще не було, скажімо так, такого комплексу їхнього застосування, оскільки все тільки розвивалося. А F P V – це була майже нова ідея, тільки деякі бригади і деякі підрозділи починали цим користуватися.
Побачили рацію, почали хуярить по ньому, блядь. Ну, спочатку вообще побачили типа просто, потім поняли, що він там передає, короче. Почали хуярить по ньому, блядь. Тип почав жалуватися, що йому неприятно, блядь. Ну, ми, короче, почали його добивати вже. Ну, все-таки вроде бы добили.
Мені подобається більше, е, що, більше скидами, більше скидами працювати, тому що можна більше, блядь, прилетіти, більше кинуть подарків і е, поприкалуватися, пороздивлятися і так далі. В нас е, по, по складнощам, що можу сказати, іменно в той полосі, як ми працювали, це оті п'ять підарасів, які мене зайобали, і два дрона мені спалили комбат, я не винуватий, чесно. Бля. Е, І, в принципі, пару пулеметчиків, <laughs> ну, вони згоріли. <laughs> А так, в принципі, ні.
Ну, на самом деле, короче, за той час роботи, що ми проробили там, за, ну, за те время, я б не сказав би, що нас прям сильно прям утюжили, що нас вичислили. Да, були прострілки такі, були закидони. Ну, такого прям, щоб аж плотно, пиздец, аж плотно, ну, не було. Пару раз там в посадок, в посадку, блядь, в день лягало. А взагалі задоволення приносить те, що вони сюди піздують всі за бабло. А. Потім, коли вони сюди, блядь, приходять, нахуй, это русские своих не бросают, валяются там, сука, по сто человек, нахуй, в посадках. Блядь. Я радуюсь тому, що вони йшли сюди за бабки, за бабки вони здохли, нахуй. І все. Просто, блядь, ідуть сюди на смерть, блядь. Вони прийшли, блядь, на чужу землю, нахуй. Я ж хочу тут, блядь, диктувати, що тут розказувати, нахуй.
Ну, то це ситуація, як сейчас, блін. Дуже дохуя ситуацій. Бувало таких, що, короче, ти піздуєш, вроді кидаєш, він біжить, воно, блядь, не котиться, та граната єбана. Падає, взривається, блядь, далеко від нього, він біжить далі, блядь, а потім оказується, що він триста. Я заебись. Нервничаю, переживаю, блядь. Ні. А б? Я трьохсотого. Граната, ебать.